Unmute myself. One, two, three, one, two, three. This is a test, this is a test. Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Набережна, Америка з набережною, де я розповідаю про всілякі цікавинки, про життя в Сполучених Штатах Америки, а також ділюся інколи деякими відео. І сьогодні я просто хотіла спробувати, як функціонує Zoom і чи можу я його поєднати разом з...
Mute myself. One, two, three, one, two, three. This is a test, this is a test. Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Набережна, Америка з набережною, де я розповідаю про всілякі цікаві в Сполучених Штатах Америки, а також ділюся інколи деякими відео.
Цікаво, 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 бо зараз я чую себе подвійно, подвійним голосом. Мені треба щось змінити. Боже, скільки голосів! Все, я зупиняю трансляцію, тому що це не так, як я планувала.
І сьогодні я просто хотіла спробувати, як функціонує Zoom і чи можу я
Можливо, мені треба буде просто відключити, відключити самий ефір. Добренько, добре, тебе я все, все, все. Продовжимо, продовжимо віщання. Тому що я сьогодні хочу вам показати і запропонувати зі мною подивитися, як працює деякі функції генеративного штучного інтелекту. Взагалі, якщо говорити про штучний інтелект, я записала невеличке відео на своєму фейсбук-ефірі і залюбки поділюся також на цьому каналі. І я розповідала про те, як штучний інтелект зараз крокує світом, так, і як можна за допомогою штучного інтелекту робити дуже багато купу речей. Від планування свого бюджету, планування подорожей, планування свого меню, питання скласти якісь імейли за то, проаналізувати зустріч, яка була декілька годин, і виділити звідти особливо. А також можна використовувати ці платформи для креативу. І я знала про те, що є функція, наприклад, Microsoft Copilot. Якщо у вас є аккаунт Microsoft, наприклад, якщо ви є користувачем офіційної ліцензійної програми версії Microsoft, то у вас автоматично підключається так званий e-Copilot. Я зараз спробую підключити свій, просто щоб показати, як воно працює. Він називається як designer microsoft dot com. Зараз, хвилиночку. Я зараз зайду в цей аккаунт і просто поділюся цим віконечком, щоб вам показати. І потім покажу ще одну креативну штуку, що я зараз роблю, тому що я зараз записалася на дуже крутецький відеокурс «Секунда з чорним». І на цьому відеокурсі ми вивчаємо програму Premiere Pro. Так, зараз я поділюся своїм екранчиком і покажу вам, що це за Microsoft Designer. Я сподіваюся, ви це бачите і вам видно досить добре. Переключу трошечки сюди, щоб там не заважала сама собі.
Тобто, подивіться, є такі як designer microsoft dot com. Щоб трошки вам поширю віконечко, щоб було краще видно. Так, ось бачите, designer microsoft dot com. І це програма, яка допомагає вам створити такі як cartoons, тобто анімаційні якісь штучки для ваших відео. І ви бачите, тут є всілякі приклади, так? Наприклад, ви можете зробити промпт. Подивіться, і промпт – це така як підказка, тобто ви програмі говорите якийсь набір слів. Зараз ця система, вона англомовна, я думаю, що ще немає підтягнути українська мова, тому можна практикуватися на англійській мові. І, наприклад, бачите, промпт. Оце промпт – це підказка. І тут що створили? A LinkedIn post to announce my new podcast launch on July twenty-fifth, twenty twenty-three. Просто система запросила, щоб створити таке як відео на оцей промпт. І подивіться, що з того вийшло. Зараз skip sign in for now. І просто він нам показує, що Microsoft Designer робить. Він мені показує таку як тестову версію. Бачите, LinkedIn post to announce my new podcast launch on July. А я хочу це поміняти. Я поставлю, що це буде двадцять четверте. І я хочу поставити свій подкаст на, наприклад, на February. На February поставимо, наприклад, п'ятнадцяте лютого. І кажу, а ну давай, generate мені, будь ласочка, generate мені якийсь імідж. І чекаємо, поки ця кухня, поки ця магія готується. Так, і бачите, як воно зараз проходить, Explore more prompts, і ось що він мені видає. Подивіться, наприклад, Excited to announce my new podcast launch. Well, ну це чоловік, ви бачите на цьому екрані, або якісь такі просто стандартні, да, різні кольори, Excited to announce my new podcast launch. Оце мені більш підходить, я люблю такі кольори, бачите, такі, наприклад, можна трошечки збільшити, подивіться, яка, так? Я зараз зменшу свій екранчик, так, щоб просто ми подивилися, як воно взагалі виглядає. Так. От такі ось. І там далі були, це я можу закрити і подивитися, як оцей виглядає промпт. Бачите, Customize Design. Або кажу, хм, мені оцей дядечко подобається, так, але просто мені хочеться, щоб там була дівчина. Let's say like a, a woman with a microphone, with a microphone. Це те, що я буду друкувати на цьому, на цій частинці. І воно мені буде зараз генерувати, подивимося, що з того відбудеться, і взагалі, як буде виглядати нова обложечка, да, або новий такий пост для LinkedIn. І ось, подивіться, щось тут дівчина, вона така, ось така дівчина з'явилася, так, анімаційна така штучечка. Добренько, повертаємося до дизайнеру, і я покажу вам різні інші формати, які можна е, зробити і показати. Так, ще раз перевірю, чи я, що у нас тут, чи ви бачите те, що я бачу. Так, і можна також створити, наприклад, дайте я зараз зайду в свій аккаунт і просто спробую показати, що ще можна зробити. Тобто тут навіть просто можна зайти на самий веб-сайт і походити по ньому, подивитися, що взагалі тут існує. Бачите, можна робити всілякі такі обкладинки, і вам не треба мати ніяких навичок. Ви просто задаєте, що вам треба, і для вас він вже починає малювати. Ну, зараз я спробую ще такий ось Describe design you'd like to create. Наприклад, a cartoon with, um, with uh, flowers, let's say not just flowers, with tulips and uh, a small dog sniffing, sniffing the flowers. Подивимося, що нам з того він покаже. Давайте просто skip for now, подивимося, що нам намалює Microsoft Designer з цього приводу. Знову ж таки, я нажимаю кнопочку Generate або Generate Image, так? І він зараз, ні, не будемо, просто спробуємо, подивимося, що там. Ось у наші тюльпанчики. A cartoon with tulips and small dog sniffing the flowers. Так, я бачу тюльпани, але я щось не бачу маленьку собачку, але я просто бачу тут тексти. Ну, ось cartoon and tulips, cartoon tulips and the playful pup. Ну, ну я зараз скажу про small puppy. Напишемо, якщо це puppy буде в нас. Small puppy. Sniffing the flowers. Генеруємо і подивимося, що буде відбуватися. Ну, я взагалі підписалася на платну версію цієї програми, тому що мені було цікаво, як взагалі вона генерує, і там набагато швидше то все проходить. Ну, ось, будь ласка, отакі згенерував. А ось вона теж собачка серед квітів, так, і це просто такі, як фотографічні. А можна не лише фотографічні створити, можна зробити і такі, як cartoons. Так, а далі, те, що хотіла я чим ще поділитися, зараз я зроблю поки що Stop Share і зробимо новий share. І зараз я вам покажу на іншому моєму десктопі, що я маю. Так як я вам сказала, що я підписалася на студію Олександра Чорного, це студія відеовиробництва. Так, зараз ми ще раз подивимося, чи ми маємо, чи видно те, що я хотіла вам показати. Ще раз Creative Cloud, ось ця платформа, просто щоб видно було. І в мене тут в моєму віконечці є різні програми. Це йде Premiere Pro, Premiere Rush я підключилася, додала всілякі додатки, а потім я почала листати вниз і побачила, м, так тут є такий Adobe Firefly і також генеративний цей Try describing things, people or moods. Okay, I'll just say again, podcast launch on February on February fifteenth, twenty twenty-four with cheer, the flowers, birds, Videos. Videos and small puppy. Я навіть не знаю, що він мені згенерує на це. Ну, це я ж кажу, це я просто в цю підказочку таку собі поставлю і спитаємо, щоб воно мені генерувало. Дивимося, що, що у нас там на screen share виглядає. Зараз поміняємо, зараз змінюємо, подивимося, що, кажу, я трошечки зараз, бачите, експериментую, тому мені, мені вже вибачайте, якщо в нас е, тут так, ось, подивіться, подивіться, яка краса! І це мені зробив Adobe Firefly на мій промпт, що я просто поставила podcast launch on February fifteenth, twenty twenty-four with cheer, flowers, birds, videos and small puppy. А я зараз додам не просто small puppy, а small Aussie Doodle Sandy Mini. Це моя собачка маленька. І скажу, and ще додам and hummingbirds. And hummingbirds. Hummingbirds. Це такі пташечки, колібрі, так? Також, бачите, я додруковую і спробуємо ще раз згенерувати і подивимося взагалі, що з того вийде. Чекаємо, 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 воно зараз робить такі як suggestions. Але те, що навіть мені запропонував, мені оце дуже подобається. Єдине, що в цьому вони трошечки вони грають з цим, з шрифтом, і тут не видно текст, тобто текст втрачається. Але подивіться, наприклад, ось. Ось така собачка, вона чимось схожа на мою собаку Сенді, лише по кольору вона не схожа. Так, ось начебто пташка колібрі така намальована, не, не зрозуміло взагалі, що тут по тексту. Тут видно двадцять двадцять п'ять, пташки, квіти. Ну, бачите, що ви задали, то воно вам і намалювало. Але це вже можна використовувати, просто завантажити для себе, відмітити сторіночку якоюсь, і все, що ви б хотіли, ви просто можете це зробити через оцей такий штучний інтелект. Ну, така собі, як знаєте, цікавинка, я просто хотіла, я ж кажу, вам показати, як воно виглядає, і поділитися з вами, що є такий Adobe Firefly, це є тестова версія, вона зараз також її тестують, тому можна безкоштовно підключитися, або Microsoft Designer, microsoft designer dot com. А ну я зараз спробую підключитися, зараз я з екрану оберу, щоб просто вже не цей, підключуся до свого, до свого майкрософтовського аккаунту і просто покажу вам через цей також Microsoft Copilot те, що він хоче. Просто покажу вам те, що він може згенерувати. Зараз я за лаштунками, ха, за лаштунками трошки зроблю включення паролів. Так, здається, так. Спробуємо. State sign in, yes. Підключилися. А ну, заходимо. Ну що, пустити вас, да, всі кабінетик? Давайте глянемо. Не знаю, що в мене там взагалі є, чи там є, можливо, якісь такі. А, ні, все нормально. Добре, заходимо в гості, давайте запрошую вас. Ми зараз заходимо, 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 share my screen і ділюся екраном Google Chrome, Microsoft Designer.
Ось ця програма, через те, що в мене є аккаунт на Microsoft, бачите, ось такий Create your own images with prompt templates або Get started with Generative A I. Це такі як Image Creator, Design Creator, можна прибрати background, можна зробити такий набор стікерсів, так, просто спробувати, або от вони кажуть, можна зробити навіть альбом, і це те, що буде, ну, новеньке таке. Design for social media and more. Ну, давайте візьмемо той текст, який я до того, ну, показала, да? Тобто цей текст, що в мене був, давайте просто скопіюю і подивимося, що нам придумає на цей промпт. Наприклад, згенерувати, згенерувати Create your own images with prompt templates. Давайте зробимо Image Creator. От такий я зроблю теж Generate, подивлюся. Ось я включаю те, що я хочу показати, і чекаємо. Поки я чекаємо, робимо Generate. Чекаю, чекаю, чекаю. Ви бачите, така йде, висвітлюється Hold tight, your images are being created with A I. Якщо говорити про штучний інтелект, ми говоримо про те, що є два типи штучного інтелекту, це як, як Predicative and Generative A I. Predicative – це те, що ми користуємося за, у нашому житті досить давненько. Наприклад, ви бачите, як передбачають, намагаються погоду, враховуючи якісь аналітичні дані. Або люди намагаються подумати, яким чином може спрацювати там якісь цифри через лотерею чи ще щось інше. Якісь передбачувані моделі або мод-, якісь моделювання на майбутнє, враховуючи якісь аналітичні дані. Це такі як Predicative A I. А є Generative A I, тобто він генерує імідж на основі якихось слів, які ви йому задаєте, і малює. То дивіться, яка краса. І це я сказала, що запуск подкасту п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого with cheer, flowers, birds, videos and small puppy. І подивіться, яку мені красиву таку намалював. Ось який гарненький подкаст, ось мої квіточки, ось мої пташечки, маленьке цуценятко, сердечко. Гляньте, яка ось, бачите? Ну, симпатично ж, правда? Інколи єдине, що коли він малює, то якщо трошки роздивлятися більше, то буде незрозуміло. От, наприклад, якщо подивитися на оцей імідж, та, якщо там та, трошки збільшу, reset, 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 то я не розумію, що там тої собачки, що він там тримає на тому маленькому моніторчику. Ну, таке вже неважливо. І тут щось сталося з пташками, якісь чи то пташки, чи то метелики, трошки незрозуміло. А взагалі картинка досить симпатично виглядає, правда? Так, а якщо ми повернемося далі, от там, де ми були на цій сторінці, зараз трошки знову зменшу текст, а от, наприклад, давайте зроблю генерувати таку як листівку. Це також така як платформочка в тому ж в designer microsoft dot com. А ну зараз спробуємо також те сама інформація, знов запускаємо, завантажуємо дані. Podcast launch on February fifteenth with cheer, flowers, birds, videos and small puppy.
І чекаємо, поки магічна коробочка готує, як в казаночку, чарівну якусь рецептуру. І подивимося, що з того вийде. Podcast launch on February fifteenth. Ну, ще трошечки пішло, пішло, пішло. А, я забула нажати на кнопочку, чи що? Генеруємо. Щось у мене комп'ютер. Так, чекайте. Так. Чекаємо, чекаємо, ну поки, можливо, я залишу на цій сторінці, потім повернуся. Я просто хотіла глянути, що буде, якщо я стікери спробую створити. Да. Отако, знову ж таки, завантажимо про подкаст, генеруємо і подивимося Try making a sticker of your favorite food. Поки що просто почитаю. Так. Ось, одна частинка готова. Пам'ятаєте, я вам сказала, якщо ми будемо робити листівку або щось, якийсь пост для social media, ось такий він пропонує. І я там задала, щоб в мене були квіти, і подкаст Join us for our podcast launch February fifteenth. Знаєте, як симпатично. Join us for our podcast launch here. Навіть такого трошечки з анімаційними ефектами. Все з квітами, приєднуйтеся до нашого подкасту. Подивіться. І тут все гаразд. Тут ми, ми бачимо, і можна навіть customize design. Якщо вам частинка щось не, не дуже сподобалось, ви, наприклад, можете передрукувати текст. От гляньте. Можете обрати різні, наприклад, handwritten задати, так? Display, от, наприклад, такий ось шрифт, так? Або перемістити його. А можна зробити різного кольору, можна його позицію поміняти, можна додати свій brand kit, так? Наприклад, там гамма ваших кольорів, і після того також погратися трошечки з настройками. Вау, мені подобається, гляньте, а? А, наприклад, ось в такій от гамі я просто захотіла Get Started, що просто мені зробила. І можна потім зробити download. Ось вам, будь ласка, воно відкриває таку вашу студію, і ви можете трошечки в цій студії вже погратися. Бачите, такі різні мені варіанти пропонує на цій частинки. Дивіться, наприклад, можна так глянути, або так у ваших кольорах, або така частинка. І я нічого не робила, я лише задала те, що я хочу побачити, і мені система сама вже створила, як воно те все бачить. І ось такі ще рекомендації, наприклад, я можу підтягнути отакий мікрофончик поставити, або, або ще щось там. Ну і скажу, я зараз, моя основна задача не для того, щоб там справді створити щось, а так просто побавитися, погратися і показати можливості. Ну, мені сподобалося. Так, а оце та частина, пам'ятаєте, я говорила вам про стікери. Наприклад, якщо ви хочете створити стікери, podcast lunch, такий-то, от подивіться, яка ось теж вам собачка така або собачка така. Наприклад, я обираю цю собачку і я просто можу завантажити, а потім створити, наприклад, на тому ж Амазоні є послуга замовити виготовлення наліпок або через якісь інші там служби компанії і просто робити такі наліпки. Уявляєте? І воно, бачите, вже в такому форматі, що це можна завантажити як в А якому JPEG файлі, досить великий формат, один сто тридцять три кілобайти, тобто один і один мегабайти. Це досить гарний такий, як іде resolution. І потім ще також можна погратися, подивіться, наприклад, ми робили цей, а це буде Album Creator Coming Soon. Воно ще не готове, але воно буде. І ми робили листівку, ми погралися з містом. Ну і взагалі, бачите, от, наприклад, якщо вам подобається такий стиль, колористика там в три де-ефектах, то так само ми можемо сюди закинути. Бачите, тут воно, до речі, воно показує, наприклад, a child holding a large pink lollipop, large eyes, bright background, colorful plastic. Тобто, чим більше ви деталей надасте цьому, а, цій edit entire prompt, чим більше ви деталей надасте, наприклад, small puppy, sand in color, sand in color, окей? І, наприклад, не просто flowers, а я поставлю, наприклад, я люблю tulips або uh, cherry blossoms, cherry blossoms. І не просто birds, а я хочу поставити hummingbirds, hummingbirds around. Так? With cheer, ну cheer я не знаю, давайте поставимо не cheer, а просто tulips, cherry blossoms, hummingbirds, video and small puppy sand in color. Подивимося, що він нам згенерує. Це, бачите, ви просто можете міняти, додавати якісь, і чим більш точніше ви опишете модель, те, що ви хочете побачити, тим краще A I вам це підкаже. І чим частіше ви будете до нього звертатися, він буде розуміти ваші вподобання, аналізувати якісь ваші моделі і швидше пропонувати вам те, що вам подобається. Ну, ось, будь ласка, подивіться, ось таке цуценятко, бачите, то, щось там і ручка, да, і квіти, і тюльпанчики, і іриси, і там я бачу і Cherry Blossom, пташка колібрі, podcast launch такий собі, або ось, гляньте, podcast launch February fifteenth, twenty twenty-four. Ну, блін, ой, вибачте. <laughs> Ну, дуже-дуже-дуже симпатично. І ви можете також create design. З цього ви можете навіть цей імідж, бачите, є така клавіша, як Edit Image, тобто ви навіть можете з ним трошечки погратися, його під свій, під свій смак налаштувати. І гляньте, яку відкриває цілу студію лабораторію. Тобто ви можете за, гляньте, різні зробити, наприклад, отакі, висвітлити кольори, більше, менше, так? Ви можете повністю додати якісь visuals, так? Просто додати якісь нові ефекти з того, що в них існує, і пошукати. Ну, наприклад, я хочу поставити, наприклад, Ukraine. Що він мені на Україну видасть? І у Ukraine, можливо, там прапор, да, наприклад, напишу flag, flag of Ukraine. Так, а ну подивимося. Тут мож, можна просто показати графіку. Так, поки що, ну, прапор не побачимо. Ну, це така, знаєте, як shapes, можливо, shapes, можливо, photos.
Поки не показує. Хм, ну, в цій моделі ще цього немає, але ж кажу, воно буде створюватися і створюватися. Ну, а поки що подивіться, ось така ось листівочка може собі бути. Ну, дуже-дуже симпатично. Скільки птахів, а? Це просто, скільки нам то зайняло, да? Просто створили якийсь там текст, додали до того і все зробили. І ще раз я працюю в цій designer microsoft dot com, там є тестова версія, де ви просто можете погратися, а є версія, де ви можете підписатися на свій Amazon, Microsoftівський рахунок і прямо тут в лабораторії створювати те, що вам подобається. І бачите, prompt templates, тобто тут у нас вже є шаблони, і вони просто вам допомагають зрозуміти. Наприклад, цей імідж був створений, гляньте, a lake, озеро, with a single red barn, одиночний якийсь там такий сарайчик, да, червоний, centered in the middle, on the distant shore, mountains in the background, misty, cool tones and minimal. От, будь ласка, вам такий ось червоний, такий як сарайчик, да, десь там на тому, серед того. А тут створено якийсь абстрактний background of liquid waves with a metallic sheen, rich green color. Або ось тут також, бачите, тут у нас тисяча дев'ятсот п'ятдесятий подорож листівка, яка показує невеличкий готель в Швейцарії, серед гір, колаж два D і дуже simple. Будь ласка, ось вам намалював штучний інтелект тут таку листівку. Або тут A pug dog sleeping on a couch at dusk in a living room fire in a fireplace farmhouse style. І тут ви побачите, що просто невеличка така собачка-бульдожка, да, спить в якомусь будиночку і дуже-дуже симпатично то все виглядає. І ви можете самі спробувати. Ну і тут просто як Get Started with Generative A I, він вам просто показує, що ще можна робити. І також Design for Social Media and More. Наприклад, ми говорили про те, що от той же запуск подкасту. Давайте не змінювати платформу, я ще раз скопіюю те, що в мене було, копію зроблю з того, і подивимося, що він мені створить, якщо я хочу зробити а, запуск на, на цей, зробимо новий дизайн. Цікаво, так само, бачите, я роблю такі, як включаю Podcast launch on February fifteenth with tulips, cherry blossoms, hummingbirds, videos and small puppy sand in color. Let's see what's gonna happen. І зараз я просто чекаю, що мені сама система створить якийсь пост для Інстаграму, який я можу потім використовувати. І ви помітили також, що він створює декілька різних варіантів, і ви можете це зробити як шаблон на майбутнє і використовувати його, наприклад, як кампанію на майбутнє. Я також бачила, що можна створити цілу таку як серію, так, випусків. Ви кажете, я хочу створити п'ять різних тем на п'ять різних днів і задати таку-то тематику. Ну і подивіться, що він мені показує. Launching a podcast with tulip, cherry blossoms and hummingbirds. Або такий ось, ой, дуже симпатично. Тут пташечка така посередині, або ось така.
І потім так само, бачите, ви можете взяти, наприклад, те, що вам сподобалося. Оця мені гора сподобалася, дуже симпатично. Включається тут навіть це як невеличке відео у нас іде. І можна Customize Design. Так само можна зробити так, що можна просто а, додати якісь елементи. Ну, бачите, коли включається відео прев'ю, тут вони включили автоматизацію текстів, потім підключили те, що трошечки як ефект, як з'являється сама ця гора, так? І тут можна Brand Kit так само, Visuals, те, що у нас є. Ось, наприклад, ось ця мені пташечка ще дуже подобається, да? Я не знаю, вона тут, звісно, не ліпиться сильно, ну, якщо дуже захочеться, можна її сюди поставити. І які тут є в неї, можливо, там якісь є ефекти, да? Якщо подивитися Position, о, я зроблю просто background зніму, видалю все, що... О, бачите, в мене виходить, що пташечка, просто я її тако раз і посажу на гілочку. Ось у мене тепер ще пташечка сидить. І далі я можу гратися, подивіться, які вони іміджі, ви можете просто для себе підібрати всі ці формати. Як вам до вподоби, це дуже симпатично. Це навіть прямо на якийсь альбом претендує, правда? І не треба сидіти і видумувати, як воно буде. Ну, слухайте, дуже-дуже цікавенько. Але, звичайно, я не знаю, скільки вже часу пройшов ефір, ми вже давненько тут, да, на тому. Вже майже годину, майже сорок-сорок дев'ять хвилин спілкуємося. Але я ж кажу, це дуже затягує, тому я так кажу, що треба на це виділяти час, ставити таймер, бо можна зануритися в те. Але я ж кажу, якщо ви створюєте щось для себе, для свого бізнесу, для своїх постів, то ви можете просто наперед собі створити, зробити якийсь ваш особистий формат, ваш бренд. Бачите, ви навіть бачили, там є лінійка така, що він показує, які ваші улюблені кольори, кольори, ваші фонти, шрифти, де якими ви користуєтеся, якісь ваші улюблені картинки, і потім просто з того то все робити. Ну що ж, я тоді буду переключати Stop Share. От така сьогодні новинка. Сьогодні я вам розказала про генеративний ей ай, який можна використовувати для креативних проєктів. Також ми спробували робити прямий ефір через Zoom на YouTube, тобто це йде живий ефір, живий бродкаст. Я не бачу ваші коментарі, але я так розумію, що мені просто треба буде на майбутнє підключити якийсь з моїх існуючих девайсів, чи це iPad там взяти, чи, можливо, телефон, щоб я бачила, якщо є якісь коментарі відразу по е, цьому відео, що я можу подивитися і відповісти на це в прямому ефірі. Ну, отако. А це була Наталя Бережна. Не перемикайте, підписуйтесь, далі буде цікаво, тому що я зараз маю дуже багато планів підняти цей свій канал, розповідати про цікавинки життя в Сполучених Штатах Америки, брати інтерв'ю наших українців, які проживають тут довго чи недовго, про їх шлях, про те, що вони, як вони тут себе віднайшли. Просто щоб трошечки, знаєте, розповісти долі Про людей, про долю і про те, як у різних обставинах люди знаходять спосіб робити креатив, робити щось те, що вони вміють добре, або знаходити новий шлях для свого життя. Тому ж кажу, кожного ранку ми просинаємося, розпочинаємо новий день, і я так сподіваюся, що перш ніж подивитися якісь новини послухати чи зробити щось те, що ми завжди робимо, я зараз почала практикувати, я просто прокидаюсь, і, звичайно, моя рука тягнеться за телефоном, мені хочеться подивитися, чи щось відбулося цікавенького, чи я не пропустила чогось важливого, але я залишаю собі час на декілька хвилин тиші сама з собою, коли я просто налаштовую себе на новий день і, слухаючи тишу, відслідковуючи якісь є різні звуки поруч біля мене, я просто налаштовую на себе на цей день і намагаюся уявити, яким він буде, яким він буде класним. Я в цей момент також уявляю людей, яким я вдячна. І коли я піднімаюся, я вже просто відчуваю, що я налаштована на цей день, і що б в ньому не трапилося, я готова буду прийняти це все і також включити оцю невеличку хвилину тиші, яка просто допомагає знов-таки зануритися у себе, подихати, подумати, що я хочу зробити ще, зробити невеличкий фокус, паузу, і потім далі працювати чи робити щось своє. Ну, добренько, забалакалася я. Буду намагатися робити наступні ефіри коротші, а ви пишіть, що вам буде цікаво, я вам з задоволенням про це розповім. Бувайте!